Так, зараз ми з вами на капусточці приїхали знищити зіллячко, бур'ян і інсектицид внести. Поки що кароген, а далі будемо там замовили комплекс препаратів Теппекі, Белт і Енджіо. Хто що скаже, порадить новачку, це хороші препарати, можна їх використовувати чи щось порадити інше. А гербіцид у нас Мастак плюс фюзілат по злакових.